А тепер будемо говорити про освіту і про новітні технології, про те, як це буде допомагати працевлаштуванню. А чому про це говоримо? Тому що Державна служба зайнятості уклала угоду із освітньою онлайн-платформою Prometheus про те, щоб перекваліфікація безробітних відбувалася в інтернеті. І вже п'ятдесят сім людей зареєструвалися на такі курси, можливо, вже і більше. Про це мені зможуть розповісти сьогоднішні гості студії. Сергій Кравченко, заступник голови Державної служби зайнятості, Іван Примаченко, співзасновник освітньої платформи Prometheus. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте про останнє оновлення.
Ну, ви знаєте, останнє оновлення, що все ж таки п'ятдесят сім за добу, за тиждень вже тисяча п'ятсот. Тобто, очевидно, що а, трошки більше цифри. А, відповідно, а, насправді, а, імплементація угоди лише попереду. Ми а, будемо лише з кінця місяця поступово служба зайнятості на своїх базових семінарах, я думаю, мій колега більш докладно про це розповість, розповідати клієнтам, власне, безробітним, про цю можливість навчання онлайн, і вже з кінця місяця, з початку жовтня, вони будуть отримати цю інформацію, відповідно, очікується велика кількість реєстрацій. Поки що, насправді, не зовсім навіть зрозуміло, хто ці півтори тисячі людей, але розраховуємо набагато більше, починаючи з наступного місяця.
Як з'явилася ця ідея в центрі зайнятості?
Ідея з'явилася, що в нас було досить багато курсів різних напрямків, було багато викладачів, але якість цих курсів бажала краще. Тому ми пішли на новітні тенденції ринку освітніх послуг. Ми розуміємо, що навіть сьогодні освіта за кордоном, яку так рекламують, вона також є вже застарілою, закоруклою, тому що читати лекцію, яку беруть з інтернету чи з інших джерел, вже не потрібно. Потрібно давати когнітивні навички, які людина може їх використати. І на сьогоднішній день ми пішли до того, що безробітний, який втратив роботу і який має певні навички, але йому не вистачає, до прикладу, знання бухгалтеру, не визначає, не виз-, не вистачає навичок бути менеджером, чи економісту не вистачає менеджментських чи якихось інших навичок. То ми вирішили додавати певні навички для наших безробітних, щоб вони якомога швидше були працевлаштовані. Насправді, дуальна освіта, можна це вже назвати так сьогодні, вона існує в багатьох країнах Європи, і це пришвидшує працевлаштування в самих цих країнах, тобто зменшує рівень безробіття. Ми зрозуміли, що кожна особа, яка звертається до Державної служби зайнятості, у нас на сьогоднішній день досить багато випускається юристів, економістів. Чому ми їм не можемо за півтора місяці, як мінімум, дати якийсь додатковий навик, який покращить його можливість, конкурентну здатність на ринку праці, де він знайде кращу роботу на більшу заробітну плату. Тому такий крок невеличкий, який ми зробили, хочу зазначити, що через Державну службу зайнятості протягом року проходить півтора мільйони клієнтів. І якщо ми візьмемо хоча б десять відсотків і почнемо вчити через курси, по-перше, ми зекономимо наші гроші, зможемо їх ці гроші витратити на якісь інші речі, які будуть більш зацікавлювати роботодавця до співпраці з Державною службою зайнятості. А навчання, будь ласка, це здатність кожної особи до самоосвіти. Тобто це дасть більшу конкурентну здатність кожного, хто звертається до нас в пошуку нової роботи, кращої роботи.
Практичне маю до вас питання. От сайт Prometheus як е, клієнту центру зайнятості, де тут реєструватися?
А, насправді для клієнтів центру зайнятості буде окрема сторінка, яку будуть рекламувати в центрах зайнятості на практичних заняттях. Люди зареєструються на сайті за цією сторінкою. Вони потім вибирають курси, реєструються на них і, власне, можуть навчатися. Ті, хто зареєструються через цю сторінку, будуть відображені в статистиці сайту, яку ми так само будемо, звичайно, поширювати для служби зайнятості, яка зможе аналізувати попит, ефективність інновацій, ну і, власне, всі інші показники. Це дуже зручно. Але сама процедура реєстрації навчання надзвичайно проста, надзвичайно логічна, тобто навіть люди, які не мають якихось особливо просунутих знань в інтернеті, в користуванні інтернет-сайтами, зможуть без проблем цим користуватися.
Чи потрібно якісь там додаткові особливі документи для цього, якісь додаткові дані про себе надавати?
Ні, жодних додаткових даних. Це, крім того, що для клієнтів служби зайнятості створена окрема сторінка реєстрації, це стандартні дані, які вводять всі користувачі сайту, і жодних окремих якихось обмежень не існує для того, щоб зробити це максимально зручним, знаєте, антибюрократичним, я б сказав.
До речі, от хочу зазначити, що я сам подивився курси і почав вивчати п'ять курсів одночасно. Подивився психологію, подивився профорієнтацію, те, що дійсно може на сьогоднішній день підприємництво. Ті курси, в нас є курси цільового призначення, де навчають підприємців, але той курс, який тут на сьогоднішній день є, для того, щоб вивчати, він є досить економний, мається на увазі, що все стисло, вся інформація, вся інформація, яка потрібно знати для того, щоб почати підприємницьку діяльність. Це те, що сьогодні вже продивився, і всім директорам нашим в службі зайнятості ми рекомендуємо пройти курс. Сьогодні це наш, вони є рекомендаційний характер, але це будуть обов'язкові курси для всіх працівників, які працюють в службі зайнятості, в першу чергу профорієнтація, підприємництво, менеджмент, економіка. Ми наших директорів будемо також перенавчати. І сьогодні лозунг служби зайнятості – це навчання впродовж життя, обов'язкове навчання. І концепція розвитку служби зайнятості в чому йде? Щоб ми не займалися фактом безробіття, щоб ми займалися людиною, яка хоче знайти або кращу роботу, або не втратити свою роботу. І сьогодні розробляється, йде реформа Державної служби зайнятості, ми досить часто про це чуємо і говоримо, щоб роботодавець постійно підвищував навики своїх працівників і за це його штрафувати. Не потрібно його за це штрафувати. Давайте дамо можливість кожному роботодавцю про це дізнатися.
Хай його працівники проходять. До речі, хочу зазначити, що кожен безробітний, тому що в самих невеличких містечках, можливо, в людей немає інтернету. Хочу зазначити, що в Державній службі зайнятості в кожному центрі зайнятості є інтернет, є вільний доступ до комп'ютеру.
Тобто людина може приходити навчатись безпосередньо там.
Абсолютно. Півтори години чи годину часу ви можете без проблем виділити свого часу, прийти до нас, для вас це буде безкоштовно. І таким чином ви можете здобути нові знання, нові навички, і ви навіть отримаєте сертифікат.
А ось, до речі, так, наскільки допомагає в працевлаштуванні в подальшому проходження курсів, зрозуміло, знання, але папірець підтвердження.
Ви знаєте, декілька місяців назад робився огляд одним, одним з відомих щотижневників щодо цього приводу. Вони опитували ейч ар, які відповідають за власне працевлаштування і найом нових співробітників відомих компаній. Всі вони висловили власне одну і ту ж саму точку зору, що сертифікат онлайн-курсів може надати пропуск на співбесіду. А там вже головне, звичайно, знання, які можна отримати в онлайн режимі безкоштовно, в офлайн режимі, але це справді може стати перепусткою на співбесіду, що надзвичайно важливо. Що ж до як перепустка для отримання автоматичної роботи, вони всі говорять, що навіть диплом в Україні вже давним-давно не є а, такою гарантією. Відповідно, мені здається, що це справді важливо і справді корисно, тим більше, що ми на практиці вже бачимо, що сертифікати Prometheus постійно з'являються в резюме на різних сайтах роботи а, українського сегменту мережі інтернет.
Хотів зазначити, що дані курси, вони вчать людину також нестандартно мислити. Тому що ви постійно працюєте з великим об'ємом інформації, який вам потрібно самому аналізувати, і ви, у вас з'являється певна кількість думок, як це розкласти і як це реалізувати. І тому от перший крок – це до самоосвіти, і досить важливий фактор – це вміти навчатися самому. Не щоб над тобою хтось з палкою стояв, а вміти навчатися самому. І перший крок ми в цьому році зробимо адаптацію. В наступному році ми зробимо ці курси обов'язкові для всіх наших безробітних, які приходять до нас, стають на облік, які мають вищу освіту, які шукають роботу. І тому ми будемо дивитися по економічній кластеризації регіону, по кількості вакансій, які є, і, можливо, ми роботодавців будемо підбирати, тому що сьогодні клієнтом номер один Державної служби зайнятості є роботодавець.
Ну, власне, ще маємо е, іншу точку зору, я маю на увазі точку зору користувача системи онлайн-курсів Prometheus.
Користувач – це я, я пробував, повірте.
Е, ще, тоді ще одного користувача, так, мабуть, правильніше сказати, на скайп-зв'язку зі студією є Василь Рибалка, він є слухачем онлайн-курсів Prometheus. Ми от в пана Василя теж запитаємо про е, його особисту мотивацію, е, чому обрали саме цю освітню платформу і е, як взагалі проходить ваше навчання онлайн?
Добрий вечір, мене чути?
Так, чуємо.
Да, взагалі я інженер-проектувальник і займаюся проектуванням промислових та цивільних будівель. Але там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році роботи стало менше, менше і тому подібне. І мені, як усім, може, захотілося піти в ай ті, бути айтішником і почав з, з основ програмування. Це на Prometheus курс «Основи програмування». Він мені сподобався тим, що, по-перше, програмування, воно мені взагалі цікавилось, але з допомогою програмування моя робота навіть на майбутнє, вона вже, як, проекти можна швидше робити і вже більш великої качественнее. Тобто роботи будуть і качественнее, і лучше. И просто после изучения программирования я понимаю, что это нужно было еще учить в школе, и это мне помогает ну, в данный момент в жизни, типа в, про-, в программировании, ой, в программировании, в проектировании моем. Так что как-то так.
Дякуємо вам, Василю, за те, що поділилися своїм досвідом. Ну, е, дійсно, е, навчатися потрібно протягом всього життя, про це, власне, і говоримо. Е, тут ми згадували про те, що можна буде знімати з сайту статистику, скільки людей саме через центр зайнятості приходять і навчаються. Е, чи є в Держслужби і зайнятості якісь цільові орієнтири, скільки людей перенавчити чи навчити новому ви повинні от завдяки цій співпраці?
Давайте так, у нас є орієнтир, це максимально швидке працевлаштування. Завдяки курсам, де можна за півтори місяці здобути якусь нову навичку чи новий фах, це покращить працевлаштування безробітних, які приносять до, приходять до нас з вищою освітою. По-друге, фактор того, що сьогодні всі навчаються на юристів, потім, коли закінчують і не знають, куди працевлаштуватися, можливо, наш профорієнтатор, профдіагност виявить його схильність чи здатність до якоїсь іншої науки і зможе запропонувати на сайті Prometheus йому курс, який він пройде і з задоволенням буде по ньому працювати. Також у нас є проблема, це працевлаштування людей після сорока п'яти років. Багато людей скаржаться, що західні компанії принесли такий тренд, не, неможливо працевлаштуватися після сорока п'яти років. Чому ми не можемо навчити на іншу спеціальність і допомогти цій людині якомога швидше працевлаштуватися?
Чи рахували, скільки можна зекономити бюджетних грошей, якщо працевлаштовувати? Тому що безробітним потрібно ще ж допомогу, певно, сплачувати.
Ми сьогодні йдемо до концепту, це Мінімальна мінімізація виплат допомоги і максимальні орієнтири на активну політику Державної служби зайнятості, тобто навчання, переорієнтування, працевлаштування, перенавчання, будь-що, щоб людина як можна швидше була працевлаштована. Чому? До речі, з курсів Prometheus можу зазначити, що психологи сьогодні рахують, що чим швидше людина приступає до ринку праці, тим більш щасливішою вона є. А, до речі, французькі вчені, які зазначили, які займаються ринком праці, зазначили, що якщо людина не працевлаштовується протягом дев'яноста днів, вона починає деградувати. І описали кожен вже день, навіть до години вже після року, описали деградацію цієї особистості. Тому курси Prometheus, я думаю, що не дадуть людям деградувати, якщо вони прийдуть до служби зайнятості, ми їх обов'язково працевлаштуємо.
А, знаєте, хотілося б ще одну ремарку зробити. А, насправді це надзвичайно цікаво. Я думаю, що в довгостроковій перспективі мова пойде про десятки тисяч людей, які будуть навчатися, як мінімум. Але що цікаво, що в даному контексті Україна є реально інноватором, лідером світового масштабу, бо це один з перших прикладів в світі, де Державна служба зайнятості використовує масово відкриті онлайн-курси для навчання, перенавчання безробітних. Це справді дуже цікаво, бо зазвичай ми звикли, знаєте, до цього шаблону, що Україна там щось наздоганяє в технологічному, інноваційному плані. А тут справді дуже рідкісний, але від того ще більш приємний випадок, коли Україна навпаки задає певний світовий тренд і на передньому краю інновацій. Тому буде дуже цікаво подивитися результати, але я впевнений, що вони будуть дуже позитивними.
Можу зазначити, що в нас з наступного року, якщо взяти, то мінімум триста тисяч ми плануємо перенавчити через онлайн-курси Prometheus. Ми спробуємо це зробити, тому що оскільки в нас на сьогоднішній день іде досить велике вивільнення державних службовців, частини фіскальної служби, прокуратура.
Ну що ж,
Тобто ми спробуємо перенавчати наших державних службовців, щоб вони отримали новий фах. І, можливо, якщо це буде для них цікаво, ми їх будемо працевлаштовувати на якісь посади навіть в тому ж бізнесі, чому ні. Вони можуть бути корисними. До речі, хочу зазначити також один фактор, що курси адвокасі, до прикладу, державний службовець, який знає гарно систему державного управління, якщо йому дати додаткові навички, він може допомагати бізнесу розвивати свої якісь технології чи розвивати свій бізнес завдяки співпраці з органами державної влади.
ну, мені залишається тільки побажати вам успіху в цій роботі. Насправді, дуже хотілося б, щоб от все, про що ми поговорили, всі ці сценарії, вони дійсно були б втілені, втілені у реальність.
Ми все робимо якісно, повірте.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.